Привіт! Я те саме сонечко, на яке ти примружено дивилася маленькими оченятами, коли йшла у перший клас. Я супроводжую кожного з вас всі роки навчання в школі, а далі крокую з вами у доросле життя.
Шукаєш, де любов живе, і я відповім, вона в твоєму серці. Відшукай у кожнім ранку щось цінне і нове, і тоді планета посміхнеться.
Друзі, не втомлюйтесь робити добрі вчинки та допомагати ближнім.
Завжди світіть, бо ви світло для світу. Ти і я, ми зовсім різні, але нас єднає любов.
Вам працювати та розбудовувати нашу Україну для вас, для нас та усіх наступних поколінь.
Збережіть цей світ чистим,
неймовірно гарним, безпечним і доброзичливим,
відкритим і добрим, мирним, яким нам його подарував Бог. Примножуйте і даруйте цьому світу свої промінці любові.
Любі випускники, як би не було темно і холодно, який би віче вас не спіткав, не забувайте піднімати очі до неба, не забувайте відкривати руки на обійми близьких вам людей. У всій круговерті подій завжди знаходьте час для батьків і рідних, бо це найдорожчі люди у вашому житті. Бережіть у серцях своїх промінці віри, надії і любові.